Я можу говорити про Асоціацію міст України, яка працює в декількох напрямках. Перший напрямок – ми вчимо громади, ми проводимо постійно, це постійно діюча безкоштовна програма навчання. Це один напрямок, який робить Асоціація міст. Інший напрямок – це муніципальний центр відновлення, який має консультантів в областях, в регіональних відділеннях, і Харківська, Херсонська, Донецька, Сумська, Чернігівська області і так далі. Вони мають людей, які допомагають там ручками виписувати проєктні документи. Це завдання, яке сьогодні для себе поставила Асоціація міст України і вирішує. І паралельно ми не відмовляємося, ми продовжуємо працювати аналітично на центральному рівні для того, щоб формувати законодавство для всіх громад системно, яке буде допомагати, а не перешкоджати. Всі абсолютно сфери хочуть, це моя особиста думка, хочуть мати чітку, обов'язково себе запровадити. Uh-huh. Наприклад, свого часу адвокатів визначили обов'язковими в кримінальному процесі, аудиторів обов'язковому в аудиті. Це ж прекрасно, коли я можу себе зробити обов'язковим в тій чи іншій послузі. Я думаю, що громади, які хочуть стратегію зробити живою, вони самі знайдуть, хто їм допоможе. І той експерт, який вміє це робити, це робити і робить це для життя, він завжди знайде собі роботу. А когось заставляти бути щасливим – це не про щастя, це про статистику. Я би говорила про те, що метод рекомендацій повинні давати опції, можливості. І вже сама громада, в залежності від того, які в неї є можливості, буде використовувати ту чи іншу опцію. Говорити, що ви великі беріть це, ви маленькі беріть це. Ми щойно мали приклад громади, яка маленька, але має багато коштів. А буває навпаки, обставини бувають різні. Що держава повинна зробити, але це не про стратегування, це про фінансування тих чи інших проєктів. Це в залежності від того, де знаходиться громада. Якщо громада постраждала найбільше від збройної агресії, вона повинна отримувати пріоритет у держави. Але коли ми говоримо про стратегування і про методологічні рекомендації, вони повинні надавати варіанти для вибору громадою. Можливо, громаді цій цікавіше такий механізм, а інший. Ну, тобто не можна нікого заставляти, не можна їх ділити, тому що Асоціація міст України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, крок за кроком робить все для того, щоб всі громади отримували рівні можливості. І це важливо. Не можна зараз навіть в методрекомендаціях говорити, що от у цих така, і навіть не хочу це озвучувати, да? У цих така має бути позиція і стратегія, а у цих така, а ці можуть, а ці не спроможні. Це неправда. Ми можемо стільки, скільки ми е, хочемо, тому що якщо ми хочемо, ми завжди знайдемо шляхи, як це зробити.